Купальники літо, мікс, сорт крем+екстра, десять кілограм, тринадцять євро за один кілограм, і показую вам наповнення. Суцільні, роздільні, новесенькі, вживані, але в ідеальному стані, практично як нові. Тобто якихось е, нюансів тут їх не видно. Ось такі, е, ось такий маленький купальничок, верхушка, верх з етикеточкою. Ось такого плану. Подивіться, який крутезний, він теж іде повністю новесенький, присутня етикеточка. Так, тут у нас щось запаковане. Ось такого плану, це, я думаю, бюстгальтер. Ось такі трусики, до речі, з високою посадкою. Так, буде сюди. Наступна моделька, ідуть ось такі жіночі трусики, вони теж ідуть повністю новесенькі. Суцільний купальничок ось такого плану. Так, ось такі ще одні трусики, теж ідуть повністю новесенькі, етикеточка всередині присутня. Пише від Primark. Розмір шістнадцять. Наступний ось такий купальник дитячий від Adidas. Ось така моделька. Ось такий роздільний купальничок. Є верх, є низ. Так, це у нас ось такі трусики на зав'язочках. Це у нас Філа. Попалися нам трусики купальні від Філа. Наступна моделька. Ось такі. Суцільний купальничок. Ось такого плану чорний. Ось так він виглядає. Ззаду відкрита спинка. Наступна моделька йде ось така. Подивіться, яка цікава. Ось так виглядає. Так, це у нас знову ж таки суцільний купальничок. Без чашечки, чорний. Наступний йде ось такого плану. Суцільний. Зав'язується на шию. Чоловічі плавки. Ось такий суцільний, до речі, дуже гарний. Подивіться, спинка яка. Ось така моделька. Ось такого плану. Спортивний, теж повністю новесенький. Ось така моделька на великий розмір. Е, ось такий роздільний, він теж іде повністю новесенький, присутні всі етикеточки. Ось такого плану. Так він виглядає. Ось така моделька суцільного, такий шоколадний. Е, ось такий великого розміру. Ще один суцільний. Ой, класний, дуже-дуже гарний.
Ось такого плану, білі, чорні горошки. Ось так виглядає дуже гарна моделька. І до нього трусики. На жаль, на жаль, я їх зараз не розплутаю, але вони йдуть на зав'язочках. Дуже крута моделька. Наступний ось такого плану. Ось такий суцільний. Що, ось такі плавочки. Ось такий спортивного плану. Наступна моделька йде ось такий чорний, класичний, звичайний, дуже гарний жіночий купальник. Червоненький. Ось такого плану. До речі, тут присутні чашечки. Ось така моделька. Ось такий суцільний. Ще один темненький суцільний.
Вашого бізнесу.
Тут ще жовтенький, подивіться, яка красота.
Другий вихід вашої реклами безкоштовно.
Ось такі трусики. Ще одні чоловічі плавки. Давайте трішечки пришвидшимося.
Вигідно зі швидкістю.
Ось такі дитячі плавки. Ось така дитяча моделька.
Кінця липня. Кількість пакетів
Так, це у нас іде роздільний купальник. До речі, тут є така е, штучка, можна зав'язати і буде зібрано. І до нього трусики. Так, знову ж таки шортики. Ось такого плану суцільний. Ще одна моделька роздільного. Трусики, це комплект. Ось такого плану. Знову ж таки, роздільний, великого розміру, є трусики. Ось така моделька. Ось такого плану. Суцільний. У нас тут залишається буквально ще менше половина коробки. Тут так само є яскраві, є різноманітні, є суцільні, є роздільні. Також залишаються ще досить класні позиції внизу коробочки. Якщо вам сподобався саме такий лотик, ви обов'язково звертайтеся і робіть своє замовлення.